Вже всім відомо, що компанія Intel має намір освоїти п'ять нових техпроцесів буквально за пару років. Першим буде Intel чотири. Процесори Meteor Lake на його основі вийдуть вже наприкінці цього року. Intel стверджує, що цей її техпроцес цілком можна порівняти з трьохнанометровим техпроцесом компанії T S M C. Нюанс у тому, що Intel чотири – це не чотиринанометровий техпроцес, як можна було б подумати із назви. Це техпроцес сім нанометрів, який деякий час тому Intel перейменувала разом з рештою, зменшивши числові значення. Це було зроблено, зокрема, для того, щоб її розробки не так сильно поступалися конкурентам саме за числовим відображенням у назвах. Однак Intel не просто так говорить про конкурентність. Мова йде про те, що дослідницька фірма I C Knowledge проаналізувала техпроцес Intel чотири і дійшла висновку, що він випереджає п'ятинанометрові норми T S M C і відповідає нормам три нанометри у конкурентів. Наскільки це буде відповідати дійсності на практиці, саме зі споживчої точки зору, ми дізнаємося вже через декілька місяців. Варто зазначити, що сучасні техпроцеси вже давно перестали відповідати цифрам у назвах, як це було раніше, тому не можна заочно стверджувати, що заява Intel хибна. Компанія Nvidia оголосила про рекордні результати за підсумками другого кварталу дві тисячі двадцять четвертого фінансового року. Виторг за рік зріс вдвічі на сто один відсоток до тринадцяти цілих п'ятдесяти одної сотої мільярда доларів. У квартальному вираженні він зріс на вісімдесят вісім відсотків. Ще більше вражає чистий прибуток, який за квартал склав шість цілих дві десятих мільярдів доларів, що відповідає зростанню на вісімсот сорок три відсотки. Операційний прибуток виріс ще сильніше на тисячу двісті шістдесят три відсотки до шести цілих вісьми десятих мільярдів доларів. При цьому майже всі ці вражаючі показники обумовлені насамперед успіхами підрозділу Data Center. Це не дивно, враховуючи ажіотаж навколо генеративного штучного інтелекту та, як наслідок, навколо прискорювачів для штучного інтелекту. Підрозділ приніс компанії десять цілих три десятих мільярди доларів проти три цілих вісім десятих мільярдів роком раніше. Для порівняння, ігровий напрямок заробив два з половиною мільярди проти двох мільярдів рік тому. Компанія Be Quiet привезла на виставку Gamescom декілька нових продуктів. Серед них найновіші високопродуктивні флагманські повітряні системи охолодження Dark Rock Pro п'ять та Dark Rock Elite. Компанія поки не ділиться докладними характеристиками новинок, але зазначає, що кулер Dark Rock Pro п'ять є прямим спадкоємцем дуже популярної моделі Dark Rock Pro чотири, що пропонує не тільки високий рівень ефективності, але й має винятково низький рівень шуму при роботі. У свою чергу нова модель кулера Dark Rock Elite призначена для тих користувачів, хто хоче забезпечити максимальну продуктивність і повітряний потік. У складі даного кулера застосовується ей ар джі бі підсвітка.
У Be Quiet заявляють, що перевершити показники ефективності кулера Dark Rock Pro чотири було складно, але інженери компанії вирішили це питання, і новинка Dark Rock Pro п'ять стала ще ефективнішою за попередника. У складі системи охолодження застосовуються вентилятори Silent Wings. Кулер оснащений перемикачем вибору режимів роботи вентиляторів для максимально тихої чи максимально ефективної роботи. Система охолодження Dark Rock Elite, у свою чергу, готова запропонувати максимально можливу для повітряного процесорного кулера ефективність і повітряний потік. Цей кулер також оснащується вентиляторами Silent Wings та перемикачем режимів роботи. Однак ключовою особливістю новинки є нова система кріплення фронтального вентилятора, яка забезпечує сумісність із більшістю представлених на ринку модулів пам'яті та материнських плат. У продаж кулери повинні надійти наприкінці жовтня. Про вартість новинок виробник не повідомив. Поки ми очікуємо появи нових кулерів, у своїх збірках будемо використовувати актуальні моделі. Розібратися з цінами та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Be Quiet Dark Rock Pro чотири і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі три тисячі п'ятсот — чотири тисячі п'ятсот гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорних кулерів компанії Be Quiet. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Ігровий бренд T-Force компанії TeamGroup представив нову систему охолодження Dark Airflow один S S D Cooler для твердотілих N V M E накопичувачів формату M два двадцять два вісімдесят, головним чином для гарячих моделей з інтерфейсом P C I Express п'ять нуль. Також було представлено новий ста двадцятиміліметровий вентилятор R T X сто двадцять A R G B для корпусів, кулерів та радіаторів S R O. Виробник зазначає, що у складі системи охолодження для S S D використовується запатентована двошарова структура основи із застосуванням графену, дві теплопровідні трубки з діаметром п'ять міліметрів, а також алюмінієвий радіатор для ефективного збільшення площі розсіювання тепла. Система охолодження також оснащена компактним вентилятором з автоматичним регулюванням швидкості роботи, залежно від навантаження на S S D. Вентилятор R T X сто двадцять A R G B отримав крильчатку закритого типу із зовнішнім кільцем. Така конструкція більш жорстка та забезпечує спрямований потік повітря з високим статичним тиском. Вентилятор оснащений антивібраційними накладками, а в його основі використовується моторчик, розрахований на п'ятдесят тисяч годин роботи на відмову. Для новинки також заявляється підтримка технології ШІМ для автоматичного регулювання швидкості роботи. Вентилятор працює в діапазоні шістсот — дві тисячі двісті обертів на хвилину, створює повітряний потік до сімдесяти одної цілої дванадцяти сотих сі еф ем та статичний тиск до трьох цілих шістдесяти двох сотих міліметрів водяного стовпчика. У продажу новинка буде доступна у чорному та білому кольорах. A R G B підсвіткою можна буде керувати за допомогою найпопулярніших утиліт для регулювання підсвітки, включаючи Asus Aura Sync, Gigabyte R G B Fusion, M S I Mystic Light Sync та ASRock Polychrome Sync.
Китайські відеокарти Moore Threads погано підходять для ігор через свою слабку продуктивність, але компанія поступово покращує програмне забезпечення. Нині ж у них з'явилася ще й підтримка DirectX одинадцять. Свіжий драйвер приносить підтримку цього A P I, що має допомогти картам Moore Threads стати ще кращими. Заодно додається підтримка виведення зображення в чотири ка при ста сорока чотирьох герцах. Список ігор, сумісних із картами Moore Threads, також розширили. До нього додали надпопулярні Genshin Impact, Dota два, а також Call of Duty Modern Warfare три, Call of Duty чотири Modern Warfare, Humans Fall Flat, Euro Truck Simulator два, Cities Skylines та інші. Ще одна гра на основі Unreal Engine п'ять вийшла надзвичайно вимогливою. Immortals of Aveum, як і Remnant два, виділяється тим, що технології D L S S та F S R в ній активовані за замовчуванням. Тести показали, що не дарма. Якщо до недавнього патчу Remnant два відеокарта R T X сорок дев'яносто в чотири ка без D L S S при максимальних налаштуваннях якості видавала близько п'ятдесяти кадрів або навіть трохи менше, то в Immortals of Aveum вона видає майже сімдесят кадрів. Але це показник з активною технологією D L S S, причому в режимі Performance. Але справа навіть не в тому, що це дуже мало для такої три D-карти, а в тому, що показники один відсоток low та нуль цілих дві десятих відсотка low у даному випадку становлять тридцять вісім та тридцять кадрів. Що цікаво, розробники вже випустили патч, але після нього все стало ще гірше. Поки що ігор на Unreal Engine п'ять дуже мало, і вже як мінімум дві виявилися неймовірно ресурсомісткими, і, мабуть, без належної оптимізації, яку розробники спробували замінити на D L S S або F S R. Операційна система Windows одинадцять може отримати ще одну помітну перевагу перед Windows десять. Нові дані вказують на те, що стандарт Wi-Fi сім підтримуватиметься лише свіжішою операційною системою Microsoft. Принаймні саме це випливає з документації Intel. Тут можна було б подумати, що тільки адаптери Intel не отримують драйвер для Wi-Fi сім під Windows десять, але, по-перше, це зовсім не обов'язково, а по-друге, багато ноутбуків оснащуються такими адаптерами. Вже цього року вийдуть процесори Meteor Lake, які й принесуть на ринок підтримку Wi-Fi сім, тобто питання стане актуальним буквально через декілька місяців. Для Microsoft такий стан речей теж вигідний, оскільки це зайвий привід для споживачів перейти на Windows одинадцять. Але ті, хто користується Wi-Fi п'ять або Wi-Fi шість, можуть не хвилюватися і надалі спокійно користуватися улюбленою Windows десять. З нагоди Дня Незалежності України компанія сі ді Projekt випустила україномовну оновлену версію лаунчера GOG Galaxy. Це перший крок до повної української локалізації платформи джі о джі крапка ком.
Також поляки нагадують про розпродаж «Зроблено в Україні», який пропонує ігри від вітчизняних студій за зниженими цінами. Аналогічна акція наразі триває і в Steam. C D Projekt Red зазначили, запропонувати нашій українській спільноті персоналізований досвід G O G Galaxy – це величезна радість для нас. Ми цілеспрямовано доклали зусиль, щоб випустити його в такий знаменний день, як День Незалежності України, щоб продемонструвати нашу підтримку всім нашим українським гравцям. Microsoft збирається впровадити в програму Paint функцію генерації зображень на основі штучного інтелекту. Про це пише Windows Central. За даними джерел, функція генерації картинок буде заснована на тій самій технології, котра використовується у Bing Image Creator. Все це працюватиме так. Користувач вводить текстовий запит, а система на його основі створює картинку. Для цього у Paint буде вбудована окрема кнопка Magic Paint та бічна панель, котра дозволяє вводити опис, за яким потрібно створити зображення. Потім згенеровану картинку можна буде перенести на полотно для подальшого редагування. Microsoft також планує додати інструменти штучного інтелекту до інших програм Windows одинадцять, включаючи фотографії, камеру та ножиці. Наприклад, фотографії за допомогою штучного інтелекту зможуть ідентифікувати людей або об'єкти на знімках, і їх можна буде вирізати, вставляти в інші області. Що стосується ножиць та камери, Microsoft збирається додати до них технологію оптичного розпізнавання символів, щоб ідентифікувати текст на скріншотах або фотографіях, зроблених пристроєм. Коли ці нові функції з'являться і чи з'являться взагалі у додатках Windows, невідомо. Ці ідеї поки що знаходяться на етапі тестування. Можливо, більше зможемо дізнатися на презентації Microsoft, котра відбудеться двадцять першого вересня. Глава Xbox Філ Спенсер у розмові з I G N повідомив, що не бачить жодної необхідності у випуску більш продуктивних версій Xbox Series X S. Тобто немає сенсу чекати від Microsoft умовного Xbox Series X Pro, який би конкурував з P S п'ять Pro. Філ Спенсер зазначив, що зараз його команда зосереджена на випуску Xbox Series S зі збільшеним обсягом пам'яті. Мова йде про модель у кольорі Carbon Black із накопичувачем на один терабайт, яка вийде на початку вересня за ціною в триста п'ятдесят доларів. Щодо потужнішої Xbox Series X, на думку Спенсера, розробники лише починають використовувати всі можливості вже наявного обладнання, потенціал якого ще далеко не вичерпаний, і отримати від нього максимальну віддачу. Журналіст та інсайдер Том Гендерсон раніше повідомив, що P S п'ять Pro може з'явитися у продажу наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вірити джерелам, можливо, продуктивність консолі складе двадцять три цілих чотири сотих терафлопси. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.